Не варто множити сутності без потреби. Це основний принцип бритви Оккама. Як реалізовуємо? Якщо ти можеш пояснити явище чи подію просто, притримуйся цього варіанту. Наш мозок любить придумати собі гру престолів, там, інтриги і тому подібне. Але, як показує практика, усі події є максимально прості і накрути лишаються все нашими, нашими накрутами. Два, як я використовую. Якщо ти можеш створити щось просте, створюй просте. Це набагато ефективніше, ніж створювати багатошарову систему. Просте приречене на успіх у більшості ситуацій. Три. Старайся пояснювати просто. Не ускладнюй, не створюй складні конструкції словесні. Щоб людина почула і зрозуміла, пояснюй простими словами. Ось такі прості три застосування бритви Оккама. Підписуйся, сили і мудрості.